Не словом, а ділом. Якщо Україна хоче стати асоційованим членом ЄС, треба провести економічні реформи, ухвалити закони про боротьбу з корупцією і перейняти досвід Польщі, вважають учасники п'ятого міжнародного форуму «Європа-Україна», який відбувся у Києві.
Когда Польша начинала разговоры о вступлении в Европейский Союз, все европейские политики думали, что Польша – это болезненный человек Европы, что она не имеет шанс на интеграцию. Сегодня Польша – это страна, которая наиболее быстро развивает свою экономику.
Однак і Європі є робота. Слід виробити чітку стратегію інтеграції України. Організатори форуму плідним діалогом задоволені. Вже втретє зібрання проводить фонд «Єдиний світ» на чолі з Едуардом Прутніком та Польський інститут східноєвропейських досліджень.
Ми отримали розуміння у західних партнерів. Ми ще раз переконалися в тому, що наші внутрішні прагнення щодо євроінтеграції, вони знаходять, ну, ось хоча б на такому рівні, але знаходять підтримку на Заході.
Учасниками форуму стали екс-президент Хорватії Стіпе Метіч, наш екс-президент Леонід Кучма, відомі політики, бізнесмени з України, держав ЄС та Росії.